Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – виконуємо арифметичні дії з круглими числами. Всі готові до уроку? Тож починаємо. Ви вже добре вмієте лічити усно в межах трицифрових чисел. Сьогодні набуті знання і вміння допоможуть вам пояснити новий матеріал, навіть без допомоги вчителя. Тож будьте уважними. Запишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь 40 308. 40 308. Запишіть, будь ласка, 25 листопада. Класна робота. І прописали 40 308. Так, визначте загальну кількість одиниць кожного розряду. 43 904, тобто 4 десятки тисяч, 3 одиниці, 9 сотень та 4 одиниці. 642 056, 6 сотень, 4 десятки тисяч, 2 одиниці тисяч, 5 десятків, 6 одиниць. 708 459, 7 сотень тисяч, 8 одиниць тисяч, 4 сотні, 5 десятків, 9 одиниць. 70 034, 7 десятків тисяч, 3 десятки, 4 одинички, 101 тисяча 10, 1 сотня тисяч, 1 одиниця тисяч, 1 десяток. Так. Замініть круглі числа більшими розрядними одиницями. От 87 тисяч, відповідно, 87 тисяч 1, 32 600, 32 601, 340 тисяч, 340 тисяч 1, 46 890, 468 930, 931 і 600, 600 тисяч 1. Так, виконаємо з вами дію. 450 плюс 280, це 73 десятки. 800 ділимо на 4, це у нас 2 сотні. 720 мінус 470, це 25 десятків. 300 множимо на 3, це 9 сотень. 840 ділимо на 7, це 12 десятків. 370 плюс 290, це 66 десятків. 180 множимо на 4, це у нас 72 десятки. І 710 мінус 420, це 29 десятків.
Так само кожному стовпчику ми можемо знайти значення першого виразу. 370 плюс 440 – це 810. Так само 3700 плюс 4400 буде 8100. 235 плюс 542 – це у нас 777, а 235 тисяч плюс 542 тисячі – 777 тисяч. 820 мінус 340 – це у нас 480, а 8200 мінус 3400 – це у нас 4800. Так, отже, запишіть, будь ласка, номер 5. Так, і виходить 750 тисяч мінус 380 тисяч. 75 мінус 38, це відповідно 37. Отже, 37 370 тисяч. Записали, будь ласка. 225, 22 тисячі 500 плюс 33 тисячі 700. Додаємо 225 плюс 337. Це в нас 562. Тобто 56 тисяч 200. 45 тисяч 800 мінус 23 тисячі 600. Тобто 458 мінус 236. Це у нас буде 222 і дописуємо 2 нулика, так, тобто 22 тисячі 200. Далі 350 тисяч плюс 45 тисяч. Тут ми з вами будемо уважні, тому що 4 нулі, а тут у нас 3. Тобто ми додаємо тут 395 тисяч, записали. Далі бачимо 26, 260 тисяч мінус 90 тисяч. Відповідно, 170 тисяч. І 25 тисяч мінус 17 тисяч, це у нас 8 тисяч. Якщо вам потрібно, зупиняємо. Ні, ми з вами йдемо далі. Так, наступне. Як ми можемо з вами міркувати? Так само рахувати 960 ділимо на 6. Це в нас буде 160, відповідно, тут так само, тільки додаємо 2 нулі.
260 множимо на 4, 200 на 4 – 800, 60 на 4 – 240, 1040. І так само бачимо більше на 2 нулі, відповідно, теж додали. 510 ділимо на 17, це у нас 30. Тут іще, відповідно, 300. 170 множимо на 5, 100 на 5 – 500, 70 на 5 – 350, разом 850. І додаємо нулик 8500. Номер 7 записали, будь ласка. 6400 ділимо на 4. Прибираємо нулики 2, потім ми їх бачимо, повернемо. 64 поділити на 4, це буде 16. І повертаємо 1600. Далі 2800 помножити на 6. Прибираємо нулики, 20 на 6 – 120, 8 – 48, 120 плюс 48 – 168. І повернули 2 нулика. Далі 884 тисячі ділимо на 14. Це 14, що було 84, це 7. І відповідно повертаємо, ой, 6, вибачте. І відповідно повертаємо 3 нулика, тобто 6 тисяч. 36 тисяч множимо на 38. Нам потрібно помножити 36 на 38. Це у нас 1368 і повертаємо 3 нулі. 36 тисяч ділимо на 5, прибрали. Так, 36 поділити на 5 не ділиться, 35, тому беремо 360, і відповідно це 72. І повернули 2 нулика. 47 тисяч множимо на 3, 40 на 3 – 120, 7 на 3 – 21, разом 141. І додаємо 3 нулі. Зупиняємо. Скільки вам потрібно часу, дописали. І далі йдемо. Номер 8. Нам потрібно з вами прибирати нулі та рахувати. Тут бачимо 9600 ділимо на 1600. Прибрали 2 нулі, 96 ділимо на 6, 6, щоб закінчилось на 6, це 6. Так само прибрали нулі, 4, щоб закінчилось на 2, це 3. Прибрали нулі, 4, щоб закінчилось на 4, це 6. Прибрали нулі, 9, щоб закінчилось на 2, це у нас 8. Прибрали нулі, 96 ділимо на 8. А тут у нас 90 можна і буде 12. Записали, будь ласка.
Так, тепер, будь ласка, так само спробуйте самостійно виконати завдання. Зупиніть, порахуйте, а тоді вмикаємо і перевіряємо. Так, порахували. Так, 112 тисяч ділимо на 16. Прибрали нулі. Так, 6, щоб закінчилось на 2, і це у нас 7. Прибрали нулі. Так, і виходить 3 нулі. 750 ділимо на 25. Це буде 30. Знову прибрали 3 нулі, один у нас залишиться 96 ділимо на 3, це 12, відповідно, ой, 32. І додаємо нулик, 320. Тут прибрали нулі, виходить 72 ділимо на 6, оце якраз 12, і додаємо нулик, 120. Так, номер 9. Один склодув за годину видуває 15 ялинкових кульок, інший 18. Скільки кульок видують склодуви за 4 години, працюючи разом? Отже, продуктивність праці, час години, загальний виробіток. 15, 18, не знаємо, потрібно дізнатися. Що ми можемо зробити? Так, потрібно 15 додати 18, це 33 кульки, це 2 склодуви за 1 годину. Тепер потрібно 33 помножити на 4, це 132 кульки. Об'єднуємо в один вираз і відповідь: 132 кульки видають склодуви за 4 години, працюючи разом. Отже, чого ви навчились, над чим ще слід попрацювати? Домашнім завданням буде номер 7. Вам потрібно так само з нулями я вам допомогла, а вже прибираємо нулики і або множимо, або ділимо. Всього найкращого і до побачення!